Росіяни вкотре модернізували крилаті ракети повітряного базування Х-101, якими били по Києву, зокрема і 8 липня. Про це заявив авіаексперт Костянтин Криволап. За його словами, окупанти змогли модифікувати Х-101 не лише з погляду збільшення самої бойової частини, ну й досить серйозно покращити акселерометр, який дозволяє їм літати на дуже низьких висотах. У деяких районах бачили ракети, які пролітали на рівні 17-го поверху. Тому, наголосив експерт, росіяни завдали дуже концентровані удари з різних сторін майже впродовж 7-8 хвилин. Ну і таким чином змогли пробити українську протиповітряну оборону. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, вітаємо вас, доброго вечора.
Вітаю, доброго і вам.
Пане Ігоре, ну ми багато під час цієї війни говоримо про те, що росіяни модернізують ту чи іншу свою зброю, ну, зокрема, оці всі повітряні засоби і шахеди модернізували, тепер ракети. Пане Ігоре, наскільки це все серйозний чинник і наскільки важче стане працювати нашим оборонцям неба?
Ну, наскільки серйозно ми бачили по результатам удару повітряних, це не тільки 8-го, а після цього майже щодоби вони застосовують і вже застосовують, на жаль, модернізовані свої засоби, напрямі які є те, що по нашим антиракетам з тепловими головками самонаведення вони застосовують пастки. Самі ракети, які мають радіаційні головки, вони застосовують безпосередньо в ракетах, які наносять удар, несуть засоби радіоелектронного подавлення. Про те, що вони спроможні завдяки установці відповідних приборів дуже низько летіти, ви вже говорили. Тобто все це в комплексі, безумовно, впливає на ефективність їх застосування. Питання для нас, особливо для обслуг наших зенітних ракетних комплексів, а також пілотів наших винищувачів, полягає у тому, яким чином боротися з цим і теж найбільш ефективно. Для цього треба мати систему радіолокаційного спостереження і таку можливість дають, наприклад, два літаки, які передавали якби шведи, Ці літаки дальнього авіаційного виявлення і управління. Тобто те, що ми збили у росіян А-50, саме такі пристрої, саме такі літаки, тільки більш удосконалені, можуть надати нам шведи. І тоді з повітря, і не тільки, можна буде спостерігати за цілями в повітрі, на землі і на морі, давати цю інформацію на наші засоби ураження в вигляді зенітних ракетних комплексів. Саме це от зараз і показують ці літаки. І тоді можна буде їх більш ефективно застосовувати засоби ураження. Тобто за рахунок таким засобам розвідки і засобам ураження формується розвідно-ударний комплекс. Росіяни, на жаль, після втрати А-50 вирішують питання по засобам розвідки за рахунок своїх космічних спутників. Крім того, за рахунок розвідних безпілотних апаратів, такі як «Орлан», 10, «Суперкам», «Зала», і наносять удари після того, як розвідують ракетними комплексами «Іскандер», а також безпілотними апаратами «Ланцет». Тобто йде протистояння, йде боротьба засобів повітряного нападу і ворога, і засобів протиповітряної, протиракетної оборони Сил оборони України.
Тобто викликів чимало. Пане Ігоре, як вони змогли модернізувати ці ракети? До того, це їхні технології, чи це знову ж таки залучення західних чи китайських, можливо? Все ж таки вони під санкціями. Чи це ось на тому, що в них було, і там це махінації, ну, типу, не надскладні, але допомагає покращити просто роботу ракети?
Безумовно, для модернізації потребуються елементи радіоелектронні і інші, на які були накладені санкції Заходом, але росіяни самі по собі, а також завдяки своїм союзникам, в першу чергу у вигляді Китаю, який багато що виробляє, поповнюють свої комплектуючі, і за рахунок цього їм вдається проводити модернізацію не тільки засобів повітряного нападу, але і деяких інших озброєнь сучасних. Ситуація на зараз така. Наші союзники на чолі з Сполученими Штатами приймають відповідні заходи, але вони не завжди ефективні і не завжди досягають, як ми бачимо, по результатам цілі.
Пане Ігоре, про те, що говорив пан Олещук стосовно оцих імітацій дронів. Ми за війну бачили якісь конструкції, там, незрозуміло, з дерева, але воно літало. Ми бачили якісь зонди. Що цього разу от він мав на увазі і як це припинили існування? Поясніть іще це от з точки зору роботи сил протиповітряної оборони.
Будь-які імітатори мають за мету формувати ілюзію повітряної цілі для того, щоб перевантажити роботу обслуг зенітних ракетних комплексів і взагалі систему протиповітряної оборони. Для цього використовують найбільш простий варіант літального апарату. Для того там ставляться відповідні засоби, які імітують засіб повітряного нападу справжній. І завдяки тому, що масово їх застосовувати, відбувається перезавантаження того чи іншого нашого засобу протиповітряної, протиракетної оборони. В даному випадку розмова йде про шахеди, тобто вони тут теж не зупиняються, вони шукають шляхи підвищувати свою ефективність, і в таких умовах боротьба ця для обслуг наших Сил оборони України ускладнюється. Але це протистояння, яке було, є і буде далі, і тому треба самим удосконалюватися і треба мати більше засобів. Тому наполягає наше воєнно-політичне керівництво на тому, щоб надавалось більше зенітних ракетних комплексів, такі як «Петріот», САМП/Т», на те, щоб знімати заборону і заводити літаки 4+ покоління, і F-16, і «Гріпени», і «Міражі» французькі, нам потрібні засоби відповідні. Йдеться боротьба за те, щоб можна було виконувати завдання протиповітряної, протиракетної оборони спільно з нашими союзниками, країнами східними. На жаль, на цьому саміті це питання не було вирішено, опять зупинили американці. Ну і ряд інших напрямків. Тобто, на жаль, йде боротьба не тільки з ворогом протистояння стосовно озброєння, яке ми з вами розглядали, а також за те, щоб союзники, в першу чергу Сполучені Штати Америки, знімали все більше заборон, і таким чином у Сил оборони України з'являлися нові спроможності в боротьбі за повітря над нашою Україною.
Пане Ігоре, так, це ви вже окреслили такі надзвичайно великі задачі, і робота ця ведеться довго, скільки ось тільки зараз так уже з'явились з приводу Петріотів результати, і ну, це все дуже складно і довго. Пане Ігоре, от перенапружити систему ППО, що це значить? Тобто ми однозначно маємо використати ракету, ну там чи протиракету проти оцих імітаторів, чи це і радари якось впливає? От поясніть цей момент технічний.
Це означає, що коли здійснюється повітряний удар, і, ну, умовно кажучи, на один наш зенітно-ракетний комплекс іде справжніх там 5 цілей реальних, а крім того, іще запустив ворог додаткових 10. І тому в повітрі йде 15, і обслуги зенітно-ракетного комплексу треба з'ясувати, де імітовані, якщо це можливо і наскільки це можливо, де реальні, зосередитися на те, щоб знищити в першу чергу реально, і якщо є можливості, знищувати треба, безумовно, і імітоване, щоб знижувати такий ефект перевантаження системи, який штучно ворог формує. Тому ці умови досить складні. Системи протиповітряної оборони, комплекси, які продіють, і зенітно-ракетні, і авіаційні, і радіолокаційні. Це системи колективні, складні, вони потребують весь час роботи над собою, злагодження колективів цих всіх комплексів. І зрозуміло, що ворог удосконалюється, а наша відповідь повинна бути підвищення рівня своєї вивчки, рівня бойової підготовки всіх цих систем боротьби з повітряним противником.
Пане Ігоре, так імітувати вони можуть, ну, не тільки шахеди, я так розумію, і ракети, і самолітаки теж отакі можуть бути.
Саме так. І на цих ракетах крилатих, які з більшою ефективністю раніше ми знищили, вони встановлюють безпосередньо на самих ракетах імітатори, які показують і імітують штучні цілі, які впливають на системи наших зенітних ракетних комплексів, щоб зривалось супроводження, щоб значить, ну, поставити перешкоди різного рівня для різних наших систем. І наші протиракети і з тепловими головками самонаведення, і з радіолокаційними головками самонаведення. Тобто складають, формують все весь час на ну, на більш важкі умови виконання завдань наших зенітних ракетних, локаційних і авіаційних комплексів.
Так, на жаль, нашим оборонцям важче. Пане Ігоре, чи можна робити такий висновок? Так, ну я ж розумію, що не розбираюсь в цьому, але от вас запитаю. Раніше треба було їм використовувати там сотні цих апаратів і ракет, і дронів додавали, було і по 120, і по 130 на нас летіло. Тепер їм достатньо вже там менше 50 таких ось цілей для враження засобів.
Так, по повітряним цілям це дійсно так, але є така характеристика сучасної армії. Якщо на одного безпосередньо воюючого, умовно кажучи, ну, штурмовика, є три військових, невійськових, які обслуговують його дії, то це один рівень армії. А якщо на нього працюють 5, то ефективність його стає теж в рази більше. І сучасна армія якраз і відрізняється від застарілої тим, що на одного бойовика, умовно кажучи, працюють 5, він працює в рази ефективніше, ніж звичайний, якого ніхто не забезпечує, який ну, застосовує тільки автомат, гранату чи якесь, ну, мінімальне озброєння. Тобто такого роду боротьба була, є і залишається. От подивіться, це тільки пускова установка зенітно-ракетного комплексу, а ще ж потрібен локатор, а ще потрібен командний пункт, а ще потрібна вся система розвідки і управління загальна. І все це формується. Зараз, скажімо, в Україні сформована унікальна система протиповітряної, протиракетної оборони в світі. Але нам не вистачає засобів, за які от ми фактично б'ємося щодня, щоб наростити свій потенціал, наростити свої можливості і бути більш ефективним в боротьбі з потужним ворогом, який удосконалюється, як ми бачимо, ізо дня в день.
Ну і так, і до слова, те, що я ж наводив в запитанні приклад, то це ж тільки модернізованими ракетами так вийде, старими ж такого не вийде. Тобто їм треба ж
Ракети у них модернізовані, але вони над цим працюють, у них промисловість переведення на воєнний лад, і тому, ну, ми бачимо, як вони удосконалюються і застосовують в тому числі і модернізовані ракети, і в першу чергу на тих по нанесенню ударів по тим об'єктам, які вважаються найбільш важливими для себе.
можуть обирати, на жаль, але додамо і сьогодні ж сухопутні війська показали двох наших оборонців неба з переносними зенітними ракетними комплексами. Вони так само доєдналися і збили ракети, бо була на це нагода, професіоналізм і можливість. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам за відповіді, за роз'яснення цих процесів складних. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, доєднався до нашого ефіру, поговорили про Ну, власне, зміни модифікують росіяни свої ракети, зокрема і Х-101.